Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. ПОЛІЦІЯ Сумщини інформує. На Сумщині поліцейські спільно з працівниками Служби безпеки України ліквідували нарколабораторію, затримали учасників двох організованих злочинних груп та припинили діяльність двох телеграм-каналів, через які зловмисники здійснювали збут наркотичних засобів та психотропних речовин.
Працює Національна поліція!
За результатами проведеного комплексу оперативно-розшукових та невідкладних слідчих дій знешкоджено наркоугруповання з 6 осіб та 4 гуртових споживачів, а також припинено незаконну діяльність нарколабораторії, в якій протягом тривалого часу учасники організованої злочинної групи налагодили виробництво психотропної речовини PVP. Крім того, припинено діяльність двох телеграм-каналів, через які учасники групи здійснювали збут психотропних речовин, амфетамін, PVP, екстазі, а також наркотичного засобу канабіс в особливо великих розмірах на територіях Сумської, Чернігівської, Житомирської та Вінницької областей.
Всього правоохоронці провели 23 санкціоновані обшуки за місцем виготовлення наркотиків, у місцях зберігання та фасування психотропних речовин, у транспортних засобах, а також за місцями мешкання фігурантів кримінального провадження, у ході яких поліцейські виявили психотропну речовину амфетамін вагою майже 1,5 кг, канабіс вагою 700 грамів, психотропну речовину екстазі у кількості 633 пігулки, психотропну речовину PVP вагою 1 кг 600 грамів, 80 грамів наркотичного засобу мефедрон, пластикові ємності з хімічними рідинами, а також обладнання для виготовлення та фасування психотропних речовин.
Встановлено, що фігуранти встигли виготовити 20 кілограмів психотропної речовини PVP, яку надалі збували через телеграм-канали, а також іншими шляхами. Орієнтовний дохід, отриманий від незаконної реалізації наркотичних засобів та психотропних речовин, склав понад 10 мільйонів гривень. Вилучені речовини та предмети було направлено на експертне дослідження. Наразі п'ятьох учасників злочинної групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчими поліції фігурантам повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частинами 2 та 3 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Поліцейські припинили протиправну діяльність двох кваліфікованих крадіїв. Зловмисники використовували електронні прибори для відкриття дверей транспортних засобів, а інколи розбивали вікна, крали цінні речі та грошові кошти, а потім зникали. Правоохоронці повідомили їм про підозру за чотирма фактами злочинної діяльності.
У Сумах поліцейські задокументували ряд кваліфікованих крадіжок майна з транспортних засобів. У вчиненні злочинів підозрюються два місцевих мешканця, які діяли за попередньою змовою. Зловмисники використовували електронні прибори для відкриття дверей автомобілів. А коли ж такий спосіб виявився недієвим, то чоловіки розбивали вікна, крали цінні речі та грошові кошти, а потім зникали. Їх протиправну діяльність припинили працівники управління карного розшуку.
Завдяки проведеній роботі оперативники встановили осіб підозрюваних. У рамках розпочатого кримінального провадження поліцейські провели 4 санкціоновані обшуки, у ході яких у підозрюваних вилучено речові докази, що вказують на причетність до злочинів, зокрема так званий сканер для безперешкодного відкриття дверей транспортних засобів. Дії фігурантів кваліфіковані за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України «Незаконне проникнення до іншого володіння особи». Слідчі поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми вже повідомили обом зловмисникам про підозру у вчиненому.
Лише одному із потерпілих зловмисники завдали збитку на суму більше 300 тисяч гривень. Наразі правоохоронці також перевіряють причетність фігурантів до вчинення аналогічних злочинів. Досудове розслідування триває.
Раніше судимий чоловік заявився до будинку знайомого та привласнив його автівку, погрожуючи насильством. Поліцейські розшукали зловмисника у Роменському районі, а транспорт вилучили. Наразі йому повідомили про підозру у скоєному.
До поліції надійшло повідомлення про угон автомобіля у одному із сіл Недригайлівщини. Правоохоронці розпочали проведення розшукових заходів з метою встановлення місцезнаходження транспортного засобу, а також самого зловмисника. Задля цього було обстежено гектари місцевості. Поліцейські обстежували ділянки лісових масивів, де можна сховати автомобіль від камер спостереження. Також використовували квадрокоптери, аби охопити оглядом більшу площу. Одночасно перевіряли й можливі місця перебування підозрюваного. Завдяки проведеній роботі 48-річного зловмисника розшукано, а транспортний засіб вилучено та поміщено на спеціальний майданчик. За даними слідства, вранці 1 липня додому потерпілого прийшов знайомий. Вирішуючи один з одним стосунки, підозрюваний почав погрожувати застосуванням насильства та проти волі заволодів транспортним засобом чоловіка.
На даний час слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
У ненависті чоловік жорстоко вбив свого сина, нанісши декілька ударів сокирою по голові. Сумські правоохоронці затримали нападника та повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує позбавлення волі.
Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції звернулася 60-річна жінка та повідомила, що виявила у квартирі сина, який лежав на підлозі без ознак життя, з численними рубленими ранами голови. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду місця вчинення злочину правоохоронцям потрібно було знайти відповідь на два питання: чим саме завдані смертельні рани та хто, власне, причетний до вбивства. Проведеними невідкладними оперативно-розшуковими та слідчими заходами оперативники обласного управління поліції спільно зі співробітниками Сумського районного управління поліції та працівниками відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області спочатку знайшли знаряддя вбивства, яким виявилася сокира, а в подальшому встановили, що до вчиненого причетний батько потерпілого. Як з'ясували поліцейські, 62-річний раніше судимий за аналогічний злочин чоловік, скориставшись моментом, коли його 30-річний син залишився сам вдома, на ґрунті довготривалих неприязних відносин наніс йому смертельних ударів сокирою по голові. Після вчиненого зловмисник втік з місця події, переодягнувся та, щоб приховати скоєне, викинув одяг та знаряддя злочину в річку.
За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
Сумські правоохоронці повідомили про підозру чоловіку, який зруйнував пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Містянин зірвав з постаментів два бронзових погруддя, встановлених на честь загиблих героїв, з метою їх подальшої реалізації. Проте його протиправні дії припинили поліцейські.
Сумські правоохоронці повідомили про підозру чоловіку, який зруйнував пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. В ході досудового розслідування слідчі встановили, що у ніч з 26 на 27 квітня поточного року 47-річний містянин, знаходячись на території комплексу пам'яті на честь загиблих воїнів-інтернаціоналістів, що розташований на вулиці Герасима Кондратьєва в місті Суми, упевнившись у відсутності сторонніх осіб, зірвав з постаментів два бронзових погруддя, встановлених на честь загиблих героїв, з метою їх подальшої реалізації в якості металобрухту. Після цього зловмисник зник з місця скоєння злочину, а викраденим розпорядився на власний розсуд. Своїми діями чоловік завдав Сумській обласній організації «Спілка ветеранів Афганістану» матеріальної шкоди на суму більше як 178 тисяч гривень.
Наразі слідчими поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 297 Кримінального кодексу України, на друга над могилою, іншим місцям поховання або над тілами померлих. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років.
Сумські поліцейські викрили розповсюджувача наркотиків. Під час поверхневого огляду чоловіка було виявлено 100 зіп-пакетів з психотропними речовинами. Наразі слідчі поліції повідомили наркоділку про підозру.
У суботу на вулиці Героїв полку «Азов» в місті Суми працівники батальйону ТОР патрульної поліції побачили 21-річного чоловіка, який при наближенні правоохоронців почав помітно нервувати. Його зупинили для перевірки, а під час неї виявили наркотики, які той мав при собі. На місце події викликано слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції. Загалом у хлопця поліцейські виявили 50 згортків з порошкоподібною речовиною, які містять, ймовірно, PVP-сіль та амфетамін, та 50 згортків з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. Загальна вага наркотичних речовин, яку чоловік планував збути шляхом закладок, склала більш ніж 160 грамів. Знайдене вилучено та направлено на експертне дослідження. Молодика затримано на місці в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
За скоєне фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
На Тростянеччині правоохоронці затримали жінку, яка позбавила життя свого чоловіка. Розпиття алкогольних напоїв між подружжям закінчилось смертельним ножовим пораненням. Отримані тілесні ушкодження виявились несумісні з життям для потерпілого.
Напередодні до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що вбила свого співмешканця. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясувало правоохоронці, напередодні у вечірній час подружжя спільно розпивало спиртні напої. Через деякий час між ними виникла сварка, у ході якої у захмелілої жінки виник умисел позбавити життя чоловіка.
Дочекавшись, поки потерпілий, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, ліг відпочивати та не міг чинити належного опору, зловмисниця завдала йому декілька ударів ножем в область грудної клітини. Від отриманих травм останній помер на місці. Після вчиненого жінка втекла з місця події, а повернувшись наступного дня, самостійно повідомила про даний факт до поліції.
Правоохоронці затримали 43-річну зловмисницю в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вже повідомили про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Профспілки працівників поліції Сумщини передали необхідне обладнання членам організації, які несуть службу у прикордонних громадах. Усі ці речі, безперечно, допоможуть більш якіснішому виконанню функцій поліції та допоможуть у відсічі збройної агресії з боку РФ.
У День державного прапора та День незалежності України голова профспілки працівників управління поліції охорони в Сумській області Олег Антонюк особисто передав на потреби членів профспілки, які несуть службу у підрозділі особливого призначення «Стрілецький батальйон», FPV-дрони з побажаннями, щоб вони принесли найбільшу користь нашим спецпризначенцям. Разом з тим, голова первинної профспілкової організації працівників Головного управління Національної поліції в Сумській області Ольга Легетко відвідала тих членів профспілки, кому зараз конче необхідна турбота та увага. Поліцейські підрозділів особливого призначення, слідчо-оперативні групи, чергові частини районних відділів, групи реагування патрульної поліції, поліцейські офіцери громад отримали те, чого зараз найбільше потребують. Ці поліцейські виконують бойові, а також службові завдання у прикордонних громадах та щодня потерпають від ворожих дронів різних типів, а також іншої небезпечної зброї армії РФ. Адже непоодинокими є випадки влучання ворожими безпілотниками по екіпажах поліції, які пересуваються у службовому автотранспорті. Тож їм передали цінне обладнання, зокрема прилади нічного бачення, лазерні далекоміри, тепловізійні приціли та монокуляри, зарядні станції та обладнання для виявлення ворожих безпілотників. Усі ці речі, безперечно, допоможуть більш якіснішому виконанню функцій поліції та завдань різної складності задля безпеки місцевих мешканців, що проживають на цих територіях. Також частина цього обладнання полегшить процес евакуації населення з небезпечних районів нашої області.
Коли ти більшу частину свого життя проводиш на службі, то ті, хто поряд, то вже не просто колеги, то є родина. А в родині що головне? Відчувати підтримку. Ми знаємо, де, коли, кому і що потрібно. Тому робимо все для того, щоб надати допомогу вчасно.
В єдності та згуртованості завжди легше досягати будь-якої мети. Спільна мета українського народу – наша неминуча перемога. Тож кожна маленька справа є важливою у великій війні.
Поліцейські Сумщини продовжують допомагати у евакуації жителів населених пунктів, які потрапляють під вогневе ураження. Поліція закликає населення не наражати себе на небезпеку. Якщо вам потрібна допомога у евакуації, не гайте часу, звертайтесь на лінію 102.
Наразі в Сумській області триває обов'язкова евакуація населення з 28 населених пунктів у 7 територіальних громадах Сумської області. За попереднім підрахунком є потреба в евакуації близько 20 тисяч людей. До евакуації залучені рятувальники, представники громад, військових адміністрацій та поліцейські. Евакуаційні групи транспортують та супроводжують населення, зокрема сім'ї з дітьми, маломобільних та літніх людей. Правоохоронці здійснюють супровід евакуаційних колон, забезпечують правопорядок у місцях попереднього збору та допомагають громадянам.
Залітає мимо нас.
Ракети, все відбувається. Ну, страшно, звісно. Ховаємося, якщо дуже бачу, куди літає, видно. Якщо не дуже десь далеко, то не ховаємося. Якщо дуже, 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 що страшно, то ховаємося, погріб, що робити. Так і живемо. І людей скільки було, а зараз взагалі нікого не бачиш, ні дітей. Дуже страшно. Кожен день бачимо, що не лучше, а хуже, хуже. То буває день, два чи три, у нас тишина, взагалі нічого не гепає. А потім з 5 часов, навіть з 5 часов немає, гепає, починають. Ляжеш, думаєш, проснешся чи не проснешся. На те полетить, чи трохи далі полетить ракета.
З початку повномасштабного вторгнення на Сумщині загинуло 270 людей, серед них 14 дітей. За минулі 2 місяці внаслідок обстрілів регіону загинуло 14 людей, серед яких дитина.
Це у нас безпосередньо 10-кілометрова зона від ворога. Можливо, навіть трошечки ближче, 9 десь приблизно кілометрів. У нас на евакуації наразі 13 осіб, з них 10 дітей. Дві багатодітні родини, де є багато, багато діточок неповнолітніх.
За детальною інформацією про час і місце збору та запис на евакуацію можна дізнатись у голів та старост громад. Крім того, з усіх питань стосовно евакуації населення з прикордоння Сумського району можна звернутися до оперативного чергового евакуаційного штабу Сумської районної військової адміністрації за номером телефону 050 650 70 83.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!